Ми їдемо.
Так, ми їдемо в поїзді.
Вже темно.
Вже темно, але воно знімає. А це нам дали меню, зараз будемо щось їсти. Переїжджаємо Київ, їмо вечерю. Ось так ми запакували свої велосипеди, поприв'язували акуратно. Їдемо Інтерсіті. Ми переночували в Харкові. Це прекрасна неоготична катедра. Звідси і вирушаємо.
Для паломників про щасливу подорож і про Боже благословення для них. Помолімось разом молитву, яку навчив нас Господь Ісус Христос. Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Нехай благословить і береже Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух.
Амінь.
Їдьте в мирі Христовому.
Богу подяка.
Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Микола Мишовський, щойно ви мене бачили у кадрі. Тож я та 15 людей виїхали з Харкова до Бердичева. До Харкова я добирався з Калинівки, що під Вінницею, з Сергієм, з яким ми їхали у поїзді. І проїдемося всю ту дорогу і повернемося з Бердичева також на велосипеді до Калинівки. Назад замкнемо коло. Але це через тиждень. Кадри, які ви бачите, знімалися тиждень тому. Ми виїжджаємо з Харкова. З нами виїхав отець єпископ Станіслав Широкорадюк, який, можна сказати, є дуже спортивною людиною. Він сказав: я вас виведу туди, куди сам бігаю. Тобто він туди бігає, це виїзд з міста Харкова, а це від того місця, від якого ми їхали, від катедри, немало небагато 10 кілометрів, тобто туди назад 10, загалом 20. Спортивний єпископ, треба сказати, і взагалі мушу сказати, що ця людина мені дуже сильно імпонує, тому що є і спортивним, і активним, і на Майдані з ним вдалося разом постояти, і ця людина, яка піклується про свій народ, думає про нього, говорить про це, його це болить. Ну що ж, можу тільки потішитися, що маємо таких пастирів, дяка Богу. З нами їхало троє діток, дітки трошки їхали з батьками. В більшості часу, звісно, їхали в автомобілі, який нас супроводжував. Спеціального водія, який вів би автомобіль, не було, тому треба було комусь з команди мінятися. Я також кілька разів їхав на авто. Загалом, ось ви можете на цьому відео побачити перепади висот, найбільші швидкості, які ми досягали цього дня, це було 49 кілометрів. Мушу теж сказати, що я собі Слобожанщину уявляв трошки пологішою, <laughs> натомість в'їзд до фінішу нашого першого дня, до Полтави, був досить стрімким. Треба сказати, що Полтава досить таки високо, як для велосипедиста. Пішки такі ці висоти взагалі не тобто пішки. Пішки помічаються, на автомобілі вони взагалі ніколи не помічаються. Так от, а пішки та на велосипеді, так, це досить-досить складно. Що ж, дякую, що додивилися це відео до кінця. Я буду тримати в курсі вас далі. Заходьте, переглядайте, підписуйтеся на канал редакції часопису «Кредо». Будьте щасливі, будьте активні, в тому числі і в духовному плані. З Богом!
Не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.